Життя – це диво, подароване Богом. Кожен із нас особливий і неповторний. Маючи такі чудові дари, ми повинні прожити його гідно. Тому для вас на телеканалі «Надія» є прекрасна нагода подумати про непроминальні та цінні істини у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Згадайте своє дитинство. Чи можете ви пригадати хоча б один ранок, коли прокинулись, подивились в дзеркало і заявили: «Думаю, сьогодні я буду бунтівником». Чи можете ви пригадати випадок, коли зробили поганий вибір злитися на батьків? Як правило, більшість дітей віддає перевагу бути мирними, радісними, щасливими, а не злими і похмурими. Зверніть увагу на слова апостола Павла, 6 розділу послання до Ефесян. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. Слова апостола Павла в цьому тексті означають, якщо дитина сердиться, то в цьому цілком можливо винні батьки, хоча батькам це важко визнати. Так трапляється, наприклад, коли батько не проявляє поваги до законного почуття свободи та індивідуальності дитини. Досить часто ми, батьки, дуже хочемо, щоб діти корилися нам, і тому докоряємо їм, набридаємо і навіть принижуємо в ім'я дисципліни. А потім, коли вони відповідають нам роздратуванням, ми додаємо це роздратування в список їхніх злочинів. Ми не бажаємо визнати, що часто бунт є невід'ємним результатом подібного підходу. А як Небесний Батько виховує нас, своїх дітей? Він ніколи не діє щодо людей так, щоб спровокувати наш гнів. Навіть викриваючи наші найсерйозніші гріхи, Господь проявляє повагу до нашої самооцінки і захищає нашу індивідуальність. Він не намагається залякати нас безліччю загроз. Навіть покарання він використовує з метою виправити, виховати і врятувати нас. В посланні до євреїв в 12 розділі написано: «Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності».
Основа відносин Бога і людини – безумовна любов агапе. Основа відносин подружжя – теж агапе, теж безумовне прийняття. Основа відносин з дитиною також агапе, безумовна любов. Ми можемо бути впевнені, що правильно виховуємо дитину в тому випадку, якщо в основі наших відносин лежить безумовна любов. Тому в критичні моменти її поганої поведінки і особливо подальшого покарання дитина повинна бути впевнена, що ми її любимо такою, якою вона є. Невже Небесний Батько погодиться на щось менше? Звичайно, що ні. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ті важливі моменти виховання, коли Ти виховуєш нас для того, щоб приготувати для свого царства. Навчи нас, як батьків, щоб ми могли правильно виховувати наших дітей, щоб наші діти, отримавши хороше виховання, могли також бути разом з нами у царстві Твоєму. Наше життя вручаємо в Твої святі руки і дякуємо за те, що Ти чуєш нас. Амінь. Шановні батьки, будемо завжди вдячні Богові за наших дітей і щоразу в молитві будемо просити у нього мудрості, щоб їх правильно виховувати. Нагадую, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків «Нове життя». Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання вивчати Біблію за допомогою цих уроків. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам благословенного вечора, багато радості, посмішок та миру. Зустрінемось!